Благодать вам та мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні буде проголошено Слово Боже із книги Приповісті, 12 розділ, вірші з 1 по 3. Уважаймо. Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той нерозумний. Добрий від Господа має вподобання, а людину злих намірів осудить Господь. Не зміцниться людина безбожністю, корінь же праведних не захитається. Ну що ж, коли почати з першого вірша, то можна виділити тему і для проповіді, і для сьогоднішнього свята 1 вересня чи Дня знань. Любити навчання, любити пізнання. Можна висловити це зовсім по-учнівськи, знаєте, такою простою формулою. Любити навчання дорівнює любити знання. Звісно, ми будемо говорити про навчання в духовній сфері, навчання Слову Божому. Але для кращого розуміння ми звернемося до прикладів із нашого повсякденного життя, яке ми проводимо в цьому проклятому світі. А прокляття, як ми пам'ятаємо, у світ прийшло саме через цікавість до певного роду пізнання, пізнання зла. Тобто не всяке знання, не всяке пізнання є добрим. Отже, чим є навчання у світському розумінні? З прагматичного погляду розумно отримати освіту і навчитися якомусь ремеслу, наприклад, щоб згодом мати вигоду жити з того, чого ти навчився. Чи ремесло, чи якась вища освіта, висока академічна освіта. І можемо підсумувати цей досвід так. Любити навчання – це не стільки любити знання, але любити диплом чи те, що можна з його допомогою отримати. Звучить не романтично, але правдиво, я думаю. Саме так більшість людей підходять і до навчання. Часто ми не любимо ані знання, ані сам процес навчання, але навчатися мусимо, бо, як то кажуть, людиною не станеш, не заробиш, гарного місця не знайдеш, яке приносить стабільний дохід.
Однак ми пам'ятаємо, що навчатися можна різним речам, і праведним, і, на жаль, неправедним. Якщо ми хочемо мати вигоду в цьому світі, якщо ми отримуємо це, це ще не означає, що шлях, яким ми це отримали, буде схвалений Богом. На жаль, саме те, чого ми тут у цьому гріховному світі навчилися, дуже часто перед Богом нас і засуджує. Наприклад, можна отримати юридичну освіту, престижну досить тепер, і розробляти такі закони, потім голосувати в Верховній Раді за них, бо що не кинешся, там кожен другий депутат у нас юрист, здається, чи два із трьох. І ці закони будуть вигідні не народу, але невеликій групі людей. І після цього іншим випускникам юракадемії, адвокатам легше буде працювати по принципу «закон як дишло». Куди повернеш, туди і вийшло. І мати за це гроші, за те, що ти доводиш не стільки правду, скільки допомагаєш виправдати винного і часом засудити навіть невинного. Однак Бог через пророка Ісаю засуджує це такими словами: «Горе законодавцям несправедливим та писарям, які пишуть на лихо, щоб від правосуддя усунути бідних і щоб відняти права від убогих народу мого, щоб стали вдовиці здобиччю їм і пограбувати сиріт». 10 розділ Ісаї, перші два вірші. Хоча чи багато людей в Україні беруть до уваги слова Писання, особливо серед молоді. Боюсь, що небагато українців будь-якого віку зможуть пояснити, хто такий пророк Ісая та про кого він свідчив. Ми ж пам'ятаємо, що його називають п'ятим євангелістом через ті численні пророцтва про прихід Ісуса Христа. Ну, якщо люди не володіють такою елементарною біблійною інформацією, то що вже говорити про такі нюанси, як осуд Ісаєю та Святим Духом корумпованої законодавчої влади, коли читаєш це на біблійних заняттях, на домашніх групах, люди просто прозрівають і кажуть, все написано як про нас, як про нас тепер.
Чого люди не знають, тому що є серед українців, може не тільки українців, але я в Україні живу, з нашими земляками стикаюся, така думка. Краще Біблію взагалі не читати, бо тоді ми будемо знати, що Бог від нас вимагає. А не будемо знати, то він з нас так строго і не спитає. Хоча юристи і будь-яка людина, яка має освіту, хоч середню, знає, що незнання законів не звільняє від відповідальності згідно цих законів. Отже, намагаючись втекти від осуду Божого та заколихуючи власне сумління, молодь та їхні батьки часто підходять до освіти з такою філософією. Я плачу гроші, отримую диплом, а потім відбиваю ці гроші вкладені з клієнтів, пацієнтів, студентів, якщо знов-таки піти вже в якийсь виш викладати. Можна вчинити ще простіше, пройти певне навчання, не таке обтяжливе, не таке довге, не 5 років, не 4 роки, не магістратуру, не бакалаврат, а піти в якусь, наприклад, в ДАІ, не стільки для того, щоб гарантувати безпеку руху, але щоб використовувати різні ситуації для власного збагачення. Можна також, маючи дар співів, музичного слуху, отримати музичну освіту із оперним голосом, стати вокалістом чи вокалісткою сатанінської групи, або, бувши талановитим композитором, використовувати свій дар для оспівування героїв кримінального світу. Там більше платять, у них є надлишкові доходи у такої аудиторії, і ця, як пошесть, іде на ширший загал. Якщо ми продовжимо тему вже злочинності, то буває, люди обдаровані настільки від Бога, такими тонкими рухами, з такою тонкою координацією, що їм би заздрили найкращі хірурги, піаністи, скрипалі, але замість того вони використовують свої дари для того, щоб, наприклад, відкривати чужі сейфи для себе і для кількох друзів-спільників. Що ж, сьогодні слово говорить до нас так. Добрий від Господа має вподобання, а людину злих намірів осудить Господь. Це наш другий вірш. Мало мати талант та його розвинути. Мало знати всі відповіді на запитання, щоб отримати червоний диплом, але треба розуміти, чого від нас очікує Бог.
Ми повинні свої таланти, плоди своєї освіти використовувати на благо ближнього та на славу Божу. А може навпаки, на славу Божу спочатку, а потім на благо ближнього. Так як Господь говорить про дві заповіді: люби Бога, люби ближнього, як самого себе. І справа в тому, що рано чи пізно кожному із нас треба стати перед Божим престолом, додати звіт про те, як ми прожили це життя, як ми використовували і дані Богом таланти, і набуті нами знання та вміння, чи на добро, чи на зло. І ми в нашому суспільстві настільки вже звикли обманювати, що, здається, все можна, як кажуть, у нас вирішити. Або такий сленг є – порішать. Будь-який екзамен здають, в лапках, обдуривши викладача, списавши, або ще надійніше, просто давши хабара. Однак рано чи пізно, а за все нам приходиться розплачуватися. Наш Господь каже, немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Це сказав Христос, і ми переконуємося в житті постійно на наочних прикладах. За наше лукавство нам треба вже розплачуватися навіть в цьому житті, не кажучи про вічність. Мені не раз розповідали, як наші програмісти чи інші фахівці, особливо там в нульових роках, ця імміграція так більш починалася, виїзд за кордон саме таких айтішників, то вони для того, щоб потрапити в якусь гарну фірму в США, в Канаді чи в Австралії, нерідко по звичці, як у нас водиться, прибріхували в своїх резюме, скільки мають досвіду роботи, зокрема, в яких фірмах працювали, вписували туди найпрестижніші, найвідоміші, міжнародні, випускаючи те, що серйозна фірма за океану може зв'язатися із тією відомою фірмою в Україні і просто поцікавитися, чи працював у вас такий, які у вас відгуки, чи така. І таким чином анкети перевіряються, ну а потім, як то каже Христос, нема таємного, що не стало б явним. Коли це виявляється, то люди позбавлялися можливості, шансу не тільки працювати в конкретно цій фірмі, але взагалі потрапляли до чорних списків і їм ставився, як то кажуть тепер, бан, перешкода на виїзд до цієї країни. І якщо ми бачимо, що прості роботодавці здатні побачити нашу брехню, наше лукавство, то Бог її бачить без зусиль. Йому нікому не треба телефонувати, писати електронних листів. Він все бачить, все чує, все знає. Для нього все таємне одразу стає явним. І шкода, коли ми цього не усвідомлюємо.
Шкода, коли ми не розуміємо, якщо ми не знаємо, яким чином догодити Богу, як нам стати праведним перед Богом, що від Господа має вподобання, як каже наш другий вірш сьогодні. Ну, і якщо ми чогось не розуміємо, у нас день знань, то що треба? Вчитися, так? Наша тема – любити навчання, любити знання. І щоб набути якесь знання, хочеш, не хочеш, любиш, не любиш, а треба вчитися. І ще раз наш другий вірш. Добрий від Господа має вподобання, людину злих замірів осудить Господь. Здається, все відбувається за тим сценарієм, як ми розуміємо, наша природна релігійність. Що Бог любить добрих, карає злих. Під злими маються на увазі люди злих намірів, як каже Соломон сьогодні, безбожні та, очевидно, нерозумні. Але що Біблія говорить про добрих? Один юнак звертається до Ісуса з такими словами: «Вчителю добрий», і питає, як йому спастися. І Господь відповідає: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, окрім Бога самого». Далі, пояснюючи юнаку, яким чином йому спастися, Ісус каже: «Виконай заповіді. Полюби ближнього, як самого себе, роздай все своє майно їм, потребуючим». І ми пам'ятаємо, що юнак на це не наважується. А ми? Чи готові ми повністю віддати себе Богу і ближньому? Чи навчилися ми так любити Бога і людей? Боюсь, що ні. Але якби і віддали, то чи не залишився б у нас жаль за тим, що ми віддали, за тим майном? А якщо нам це було б шкода його, то показує це, що наші дії не є щирими. Пам'ятаємо Ананія і Сапфіру, як їм теж шкода було все віддавати, і вони злукавили перед Богом. І Святий Дух показав, що їхні думки нечисті. Ну і можемо згадати Павла, 1 Коринтян 13:3, гімн любові. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любови не маю, то пожитку не матиму жадного. Якщо ми не маємо любові, якщо наші думки, наші наміри нечисті, то й ми нечисті, тобто недобрі. І в цьому нема нічого дивного. Тільки Бог є добрим.
Якщо ми згрішили хоча б раз у житті, ми вже недобрі, тобто неправедні, іншими словами, грішні. І Соломон у своїй книзі каже в іншій, в Еклезіасті, немає людини на землі, яка б робила добро і не грішила. Всі ми неправедні, нема такої абсолютно праведної людини. Це Слово Боже. І якщо ми з ним не погоджуємося, то це означає дві речі. Перше, людина хоче поставити праведність власну вище праведності Божої, вище Слова Божого. І друге, що ми є не тільки недобрими тоді, але й нерозумними, як каже перший вірш. Хто докір ненавидить, той нерозумний. Але наша тема – любити навчання, любити пізнання. Любов до навчання Слову Божому приводить нас до пізнання гіркої істини. Я є негідним грішником. Я є недобрим, а на надачу ще і не дуже розумним, або зовсім нерозумним. Це пізнання злої сторони нашого єства, нашого зла. Те найгірше знання, яке тільки могло прийти до нас, яке приніс диявол в Еденському саду, приніс разом із гріхом та його наслідками, відділення від Бога і смертю. Але навчання Слову приводить нас до іншого пізнання, до пізнання добра. Бог є добрим. Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти мене, щоб спасти кожного із вас, щоб принести своє життя за гріх всього світу. І також Господь не залишив нас без Духа Святого, принаймні нас, тих, хто сьогодні тут сидять. Тому що саме Святий Дух, добрий Бог, навчив нас цьому, вклав це в наше серце. І хоча я не є таким добрим, як очікує Господь, як очікує мій ближній, хоча я не є таким розумним, як хотілося б, хоча я через мій гріх не є праведним, але головне, щоб я не був безбожним, тобто невіруючим. Бо людина не може зміцнитися безбожністю, каже наш третій вірш. Не зміцниться людина безбожністю, корінь же праведних не захитається. Дорогі брати і сестри, ми не можемо зміцнитись безбожністю, але Бог може нас зміцнити своєю праведністю. І Він дарує нам цю праведність через віру. Біблія – дивна книга. Коли ми її вивчаємо, то сам Бог вчить нас. Бо це та книга, при читанні якої, як ми повторюємо, присутній сам автор.
І найважливіше, Святий Дух здатний нас позбавити прокляття безбожності, прокляття невіри. І з вами, з нами Він це вже зробив. Тепер нам треба тільки Духом Святим укріплятися в нашій вірі. Він нам часом докоряє, але й навчає, як нам отримувати цю постійну доброту, праведність і мудрість від Бога. І навіть більше, життя вічне, на яке не можуть розраховувати за своїми вчинками, ділами гріховні нащадки Адама і Єви. І коли ми вважаємо, що розумно здобути світську освіту та, як то кажуть українці, жити з неї, заробляючи собі на хліб насущний, то наскільки важливіше бути навченим Слову Божому. Ісус каже, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Матвія 4, повторення закону. Це Слово Боже. І далі Слово Боже нас вчить в Галатах 2:16. Людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа. Бо тільки через Ісуса ми можемо позбутися прокляття нашого гріха, прокляття нашої неправедності, прокляття смерті. Далі в Галатах в 3 розділі сказано: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Це Голгофа, це хрест, це те, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. І Господь Святий Дух дарував нам віру, Господь Ісус дарував нам праведність і навіть доброту, змінює наше серце. І як каже Писання, сьогодні в день знань і кожен день, якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде йому дано. І коли у нас чи у наших дітей нема особливих здібностей до певної справи, то ми шукаємо інструктора, тренера чи репетитора. І чим більше часу ми повторюємо матеріал під керівництвом досвідченого вчителя, тим більшими будуть наші успіхи. Навіть тоді, коли у нас проблеми зі здібностями, навіть коли щось нам важко дається.
Досвідчений інструктор чи вчитель допоможе покращити наші оцінки чи здобуття практичних навичок. Є люди з обмеженими можливостями, як тепер кажуть, які можуть рухатися тільки завдяки інвалідному возику. Є також ті, хто не чує, ті, хто не бачить. Разом з тим є і діти, і дорослі, педагоги знають, з обмеженим інтелектом. Однак із Богом всі обмеження знімаються. Можливо, пам'ятаєте фільм давній «Форрест Гамп». У хлопця були проблеми і з ногами, і з інтелектом. Пам'ятаю, там, здається, весь фільм тримається на тому, що він очікує на 9-й автобус. Йому сказали номер 9, а він рахує поки перший, другий, третій, тому фільм такий довгий вийшов. І кінець кінцем, оглядаючи його життя, ми бачимо, що він здобув успіху. Він і бігати навчився краще інших, і на війні нагороду отримав, і родину створив. Чому? Бо вчився, наскільки це було можливо в його стані. І також його любила мама, віддавала всю себе, бо вірила в нього і допомагала в навчанні. І також не забуваємо, що цей Форрест Гамп також був віруючий. Там є такі яскраві сцени, коли він в церкві знаходиться. І що він мав мир з Богом, бо знав, що його любить Небесний Отець. І коли, дорогі брати і сестри, ми без Божого благословення не можемо досягнути нічого, тільки яких примар, то з Богом і в Бозі, у Христі ми можемо усе. Отже, пізнавайте Бога як вашого Небесного Отця. Пізнавайте Ісуса як вашого особистого Спасителя. Пізнавайте Духа Святого як вашого Учителя і Заступника. Амінь.